От практично, у нас там дивиться, у нас є підписники, в них є там, наприклад, п'ять-двадцять тисяч доларів, які б вони хотіли інвестувати. Як би ти порадив рухатися, можливо, запитати в чату джі пі ті, можливо, якусь стратегію подумати, тому що всі вчать е, інвестувати в недвіжимость. Да? Іди купи квартиру, здавай її в оренду і все, і, і все в тебе буде кайфово. Як ти от відносишся до цих історій? Ну, на попередньому ефірі ти розказував, що це самий убиточний твій бізнес, фактично.
Е, Ні, чому? Я ж інвестую в нерухомість і зараз, і планую до покупки, і в мене все це є. Е, насправді все відносно. От розумієш, відносно нерухомості інвестувати, от купити зараз однокімнатну квартиру там, та ось напроти мого офісу, і здати там її за сорок тисяч доларів, і здати її за вісім тисяч гривень, це буде там півтора відсотка річних, і це погана історія. Відносно, наприклад, того, купив щось, е, наприклад, якийсь номер в готелі з рекламою, Рібас, наприклад, інвест дванадцять відсотків, нібито непогано, але ж воно може дати сім відсотків по якимсь причинам або через певний час. Наприклад, купив щось е- на спекуляцію, заробив за три місяці там п'ятнадцять відсотків річних, ну це шістдесят річних, п'ять на місяць. Це офігенно на нерухомості з правом власності. Тобто не можна казати, що це все не працює, це все погано. В кожному конкретному кейсі це може бути прикольно і дуже, дуже е, непогано.